Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день, емоційний.
Ще пак йому не бути емоційним. Підписав закон, який повністю розв'язує руки. Друзі, не перемикайте, зараз швиденько вам розпишу цю ситуацію з адекватної сторони без емоцій. Давайте по порядку. На сайті Верховної Ради двадцять другого липня з'явилась інформація, що президент Володимир Зеленський підписав законопроект, який фактично підпорядковує незалежні антикорупційні органи НАБУ і САП генеральному прокурору, ручному прокурору Зеленського, так. Інформація про підписання закону зникла із сайту Верховної Ради. Проте наразі вказано, що Зеленський таки підписав цей документ. Мені здається, що такої швидкості прийняття будь-якого закону, напевно, ще жодного разу не було за всю історію України. Зразу після цього підписання біля Офісу президента відбулись протести ось такого плану. Зібралось більше тисячі осіб.
Що? Подивіться в ЗМІ! Тільки що Зеленський підписав закон. Підписав! Подивіться в ЗМІ, Зеленський підписав закон! Він не почув нас! Ганьба!
І ви б могли подумати, що на кінець українці повстали проти злочинної влади. Але я вас хочу трішки засмутити. Це все цирк. Одна група впливу просто організувала протест проти іншої, а саме проти групи Зеленського. Адже НАБУ підкорявся американцям, а як ми знаємо, вони майстри організовувати протести в Україні. Я хочу сказати, що нам з вами, простим громадянам, від цих мітингів ні холодно, ні жарко. Просто собаки рвуть один одного і все. Чомусь проти Т Ц К мітингів таких не було. Уявіть собі, навіть самий чесний мер Києва Кличко із братом підтягнувся на мітинг. Деякі джерела припускають, що поштовхом до ухвалення законопроекту могло стати те, що НАБУ почало розслідувати дії людей з оточення Зеленського. А я вам так скажу, там розслідувати є що. Адже це, напевно, найзлочинніша влада за всю історію України. Янукович просто хлопчик на фоні Володимира Великого. Нардеп Ярослав Железняк написав, що депутати, які виступали проти закону, спробують внести подання до Конституційного суду, щоб оскаржити його. Парламент проголосував за відповідний законопроект двадцять другого липня. У Раді його підтримали переважно нардепи від «Слуги народу», О П З Ж і «Батьківщини». Ви тільки уявіть, опозиція підтримує Зеленського. Ну, «Батьківщина» то зрозуміло. Тимошенко в свій час запустила руку кожному українцю в кишеню. Після голосування у великих українських містах люди зійшлися на акції протесту із закликом анулювати закон. Наразі мітинги відбуваються у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі та навіть попри обстріли у Сумах. Слово «мітинги» ми візьмемо в кавички, адже ми розуміємо, що це за мітинги. Шкода тільки те, що волю народу можна замінити цифрою, яка надрукована на зеленій американській бумажці. Ці мітинги повинні бути реальними, а не фейковими, адже те, що терпить народ з початку правління Зеленського, це просто неподобство. На ось такий коментар дав український військовий виданню «Політико». Військовослужбовцям дуже важко знайти мотивацію для продовження боротьби з наступом Росії. Ми втрачаємо кілометри землі, і такі рішення демотивують нас. Важко боротися за людей, які ухвалюють такі закони. Ну це треба дякувати Зеленському, хоча навіть не йому, а його хазяїну Єрмаку за такі закони. Хоча коли банда зелених затикала рота всім ЗМІ, то мітингів чомусь не було на підтримку свободи слова. Блумберг пише: безпрецедентні протести спалахнули на тлі майже щоденних шквалів смертоносних ударів безпілотників і ракет, що підкреслює обурення, що зростає в суспільстві спробами Зеленського зосередити владу в руках вузького кола наближених. Україна має історію масових демонстрацій, які вже переростали в успішні революції, змітаючи корумповані та авторитарні режими. Ага, звісно, переростали. Не смішіть мого кота, бо навіть він розуміє, що одна банда приходила на місце іншої, ось і все. І всі як один розкрадали країну під патріотичні гасла. Я думаю, на цій ноті ми закінчимо на сьогодні. Всіх адекватних запрошую підписатись на мій канал, адже зараз дуже важко знайти непроплачену думку. На цьому каналі будемо розбирати все по полицях, сухо, жорстко та правдиво. Дякую за перегляд.